Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні в нас чудова погода. Сьогодні в нас тепло, сонячно, напередодні випав дощик, повітря чисте і свіже. І я вам знову показую свою наперсницю. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Вона з кожним днем у мене все більше і більше розпускається у квітнику. І що я сьогодні за нею спостерігала? Її запилюють джмелі. От у мене тут насправді стоїть великий гул. Тут у мене зараз квітує шавлія, яку активно запилюють бджоли. Подивіться, ось бачите, і джмелики сюди прилітають. Але на перстянку запилюють джмелі. Вони в неї влітають, як у свої нірки, і так діловито копошаться своїми лапками. Якщо мені вдасться зараз, то я вам, можливо, покажу, що цей дзвоник, він ходить ходором від оцих великих таких товстунчиків. Дуже гарно все це виглядає. Але поговорити я з вами хотіла сьогодні про інше. Мій канал називається «Вітер трояндових мрій». І не даремно, бо я постійно, коли створювала картинку свого трояндарія, я про них мріяла. Я думала, які сорти я посаджу, в якому порядку, що за чим у мене буде рости, вивчала характеристики троянд. І ви знаєте, я і зараз знаходжусь в такому стані. Адже, мабуть, як ти човник назовеш, так на ньому й попливеш. Отак воно і в мене. Дивлюся на інших каналах, у всіх квітують уже активно троянди, а я все про них продовжую мріяти. Треба було канал називати «Цвітуть троянди», тоді б, напевно, вони цвіли. А зараз подивіться, будь ласка, я вам покажу тільки зафарбовані пуп'янки. Ось у мене, наприклад, пуп'янки троянди Боскобель. Ось пуп'янки троянди Jubilee Celebration. Бачите, вже набирають вони колір, уже великі ці пуп'яночки. Далі ось пуп'янки троянди Lady of Shalott, такі прекрасні помаранчеві вогники з гострим кінчиком, отакий от класний пуп'янок. І е, зараз ще вам покажу та троянда, яка також, напевно, скоро розквітне. Це Munstead Wood. Подивіться, ось вона. Ось вона, у неї такі зовнішні пелюсточки, вони яскраво-малинового кольору. Не знаю, чи передасть зараз камера Оцей колір шалений, дуже гарний, оксамитовий. А також на бутонах у мене знаходиться ось вона, Олександра оф Кент, дивіться. Рожева красуня, але зовнішні пелюстки в неї більш такого коралового кольору зараз. І ось дивіться, Чіпендейл. Красунчик буде зараз, у нього такого абрикосового кольору, стиглого абрикоса, <laughs> пуп'янки. Тобто, як і восени, як взимку, як і навесні, висаджуючи, підбираючи троянди, я про них мріяла, так і зараз я мрію про їхнє квітування. А, і насолоджуюсь тим, що в мене є. А є у мене, дивіться, яка яскрава гвоздичка, як вона гарно обрамляє ось тую. І квітують повним ходом наперстянки, набираючи колір і висоту своїх колосків. Тобто виглядають вони так от святково. А ось ця троянда, вона мене просто здивувала. Дивіться, це моя крихітка. Ось вона, вона була посаджена на початку квітня. І подивіться, будь ласка, ось у неї вже ми спостерігаємо напіврозпуск. Це красуня Міябі японської селекції, Кавамото. Подивіться, будь ласка, я її ніколи не бачила. Власно, власне, в природі, як вона квітує, бачила тільки на картинках або через відео. Виглядає вона дуже дивовижно, адже має мінливий колір. Біля центру пелюсток вона має кавовий колір, який переходить в якийсь рудий, а на кінчиках пелюсточок є такі розводи рожевого і вкраплення малинового кольору. Ось така красуня. Дивіться, три бутончика. Ось вона скоро-скоро заквітує, мабуть, випередить всіх моїх старожилів у трояндарії. Оця крихітка. Ну, я думаю, що е, запізнюються мої троянди із-за того, що вони погано перезимували і були зрізані під самий корінь. А потім е, у нас десятого травня трапився мороз, уже зав'язались бутони і був навіть не заморозок, а от саме мороз. І він знищив у більшості троянд верхівки пагонів разом із бутонами. От тепер вони у мене не поспішають, вони у мене запізнюються. Ось така крихітка, за якою ми будемо з вами разом спостерігати. Тут на бутонах знаходиться ще Хані Діжон, поруч стоять великі бутони у Макароси, у е, У кокалока. Тут вони оце от мене таку купку утворюють кавового бускового кольору. А ось, до речі, і джмелик на перстянку прилетів. Дивіться, який він. О, який він жирненький, такий волохастенький. Дивіться, як у свою власну нірку залетів, його не видно. Ось він. Аба. І такий він там діловий, працьовитий, завзятий, дивіться. Оп, залетів. Залетів, ось дивіться. От який він гарнюній. Який гарнюній. Оп. Дивіться, як він перебирає лапками. І що він там знаходить, цікаво. Ха-ха. Наступний, наступний. Як до себе додому прилітає, бачите? В нірочки, як він там, що він там робить, перебирає. От настільки продумала природа, все досконало. Дивіться, спеціально такі дзвоники для запилення джмелів. От по, по розміру все продумано, дивіться. Джмелі для наперстянки, а бджоли для шавлії. <laughs> Ось отак це виглядає. Але поговорити я з вами хотіла на іншу тему. Я хотіла з вами обговорити тему, продовжити, вірніше, обговорення теми. Це помідорчики ростуть такі свіжопосаджені. Продовжити тему бордюрчика, як би це не звучало банально, адже минулий, минула бордюрна рослина з минулого відео викликала дуже багато запитань. Ми з вами розглядали цибулю <laughs> декоративну, вон мій пес Кекс їсть мою злакову рослинку. А сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему ідеального злака для квітника. І ось він перед вами. Знову ж таки скажу, я не знаю, як називається цей злак. Як і не знала, як називається цибуля, в інтернеті знайшла, що аліум, а мене виправила одна із підписниць, написала, що то не аліум, а то шніт, цибуля, яку, яку використовують в ресторанах як делікатес, як вітамін якийсь. Я була надзвичайно здивована, от скільки вона в мене років десять росте, та цибуля, а я навіть і не знала, що у мене такий скарб росте вдома. І ось я хочу вам сьогодні показати Оцю злакову рослину. Чому вона ідеальна? Справа в тому, що більшість злакових рослин мають кореневище і вони надзвичайно агресивні. Тобто вони розмножуються, заповнюючи всі проміжки у ґрунті, витісняючи інші рослини, як на, на кшталт пирію. І тому для їхньої посадки, от декоративних форм навіть злаків, використовують бордюрні стрічки, використовують шини з автомобілей або відра, куди висаджують ці злакові рослини. Даний же злак не треба е, цього робити. Чому? Тому що, зверніть увагу, от я підготувалася і вже викопала його. Бо буду розсаджувати, він у мене тут років за три росте. І дивіться, який густий бордюр він утворив. Я його трішечки розсаджу, тому що хочу, щоб провітрювалися все ж таки корені рослин. І подивіться, будь ласка, які у нього кореневища. Вони видозмінені в отакі ось бульбочки. Бачите, отакі бульбочки він утворює. І росте він тільки в ширину, нарощуючи оці ось бульбочки. От біля бульбочок утворюються такі малесенькі бульбочки, дітки. І він тільки розширяється. І він абсолютно не агресивний. Отак як я один раз на три-чотири роки його треба просто розсадити. І вчора я це зробила ось тут, в цьому місці. Бачите, ось отак посадила. І він чудово виглядає і обрамляє квітник. А квітник у мене <laughs> по всій, по всій площі, по всій, по всьому периметру моїх побудов у дворі. І ось в даному випадку тут у мене такий невеличкий квітничок із трояндами, і цим злаком. І ось такий клематис росте. А, у такому червоно-білому кольорі. Як він розквітує, я вам обов'язково про нього розкажу, що тут у мене, що тут у мене квітує. Ну, а на сьогодні все, як завжди, рада спілкуванню з вами. Дякую вам за увагу. Хто впізнав цей злак, напишіть, будь ласка, як він називається, бо знову ж таки купила його у бабусі на базарі. Дивіться, з якої, як залюбки їсть його мій пес. <laughs> Може, його і людям можна їсти, як шніт цибулю <laughs> з минулого бордюра. <laughs> Ось отак. Ну, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.